У Сирії триває масштабне протистояння сирійської армії та військових опозиційних угрупувань, де головує ісламістський Хаят Тахрір аш-Шам. Повстанці просуваються на південь країни та захоплюють нові території. Відбулись перші міські бої у містах Хама, Хомс та Сувейда, тоді як урядові війська відступили з Алеппо та готуються до контрнаступу. Через збройні заворушення столицю Сирії Дамаск залишають російські військові та дипломати, кажуть в ГУР. Тим часом Кремль заявляє, що допомагатиме сирійській армії протистояти масштабному повстанню. Чи відтягне це російські сили з України в Сирію та про ключові новини з країни наразі розберемо у «Несеться». Нагадаю, зіткнення між сирійською армією та повстанськими угрупуваннями почалися ще 27 листопада. Через 2 дні повстанці викладали фотографії стародавньої цитаделі Алеппо, пише BBC.
فأطلقوا عملية
Ми почали цю велику операцію, щоб зупинити злочинний режим Асада і його іранських союзників.
المجرم والميليشيات الإيرانية.
30 листопада Збройні сили Сирії оголосили про тимчасове виведення військ з Алеппо для підготовки контрнаступу. А от 2 грудня в українській розвідці заявили, що опозиційні сили активно просуваються на південь Сирії, нібито відбулися перші міські бої у містах Хама, Хомс та Сувейда. Хама, наприклад, це більш ніж півмільйонне місто між Алеппо і Дамаском. Хоча ще 1 грудня міністр оборони Сирії заявляв, що направив великі підкріплення в північну місцевість Хами, що не дозволило повстанцям просуватися в місто, йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. За даними ГУРу, російські військові тікали з Хами, і також російський військовий контингент нібито залишив військову базу в місті Хан-Шейхун разом із значним арсеналом зброї та техніки. Відтак, за даними української розвідки, російські військові та дипломати їдуть із Дамаска, столиці Сирії. І на тлі цих подій Росія нібито відправила у відставку командувача свого угрупування в Арабській Республіці генерала Сергія Кіселя. Росія це ніяк не комунікувала. Ми не будемо заглиблюватися у те, що відбувалося в останні 10 років в Сирії, але для розуміння загальної картини нагадаю, що режим Асада від 2011 року, коли почалися арабські повстання, вже не мав контролю над усією країною. В останні роки урядові війська Сирії утримували близько 70% країни. Їм допомагали Росія, Іран та союзники з ліванської Хезболи. Але Асад контролював головні міста, території навколо них і головні дороги між ними. І також нагадаю, що Асад не визнаний легітимним лідером країни. У 2000-х роках він отримав владу на виборах, де був єдиним кандидатом. А для того, щоб він міг висунути свою кандидатуру, змінювали конституцію. І тепер розкажу, хто протистоїть диктаторському режиму Асада. Основною силою повстанців є ісламістське бойове угрупування Хаят Тахрір аш-Шам. Його створили колишні бойовики сирійського відділення Аль-Каїди І у 2016 році керівник Тахрір аш-Шам Мохамед Аль-Джулані оголосив, що розриває зв'язки з Аль-Каїдою. Але, як вважають в уряді США та ООН, певний зв'язок між організаціями все ж є. З 2018 року Тахрір аш-Шам офіційно визнали терористами у США, Туреччині, Великій Британії, Європейському Союзі, Росії та інших країнах. Тепер щодо самого лідера організації, то в останні роки Аль-Джулані відійшов від жорсткої ідеології джихаду та має позицію поміркованого ісламіста, який прагне повалити правління Башара Асада, розповів Суспільному дослідник тероризму у Центральній та Південно-Східній Азії Павел Войцік. Як пише BBC, завдяки такій зміні настроїв Аль-Джулані сподівається на широку підтримку свого наступу, який називають операцією із стримування агресії. Мета Хаят Тахрір аш-Шам – встановити ісламське правління в Сирії. Угрупування прагне єдності між джихадистськими групами в країні та виступає проти будь-яких переговорів з режимом Асада. А тепер щодо реакцій сирійського та російського урядів на повстання. Президент Сирії Башар Асад вперше прокомунікував події в країні лише за кілька днів після того, як в районі міста Алеппо сирійська армія відступила під натиском ісламістського угрупування Хаят Тахрір аш-Шам. У телефонній розмові з лідером Об'єднаних Арабських Еміратів він заявив, що Сирія продовжує захищати свою стабільність і територіальну цілісність від усіх терористів та їхніх прихильників. Асад підкреслив, що за підтримки союзників і друзів країна здатна перемогти та знищити повстанців, незалежно від інтенсивності їхніх атак. Це перша публічна реакція Асада на наступ повстанців, які захопили значні території, включно з більшістю районів Алеппо. Сирійська армія зазнала серйозних втрат і була вимушена відступити з міста через велику кількість повстанців, пише BBC, посилаючись на офіційну заяву сирійської армії. Урядові війська заявили про передислокацію з метою зміцнення оборонних ліній та підготовки до контратаки. Є свіжі заяви і від Кремля. 2 грудня там сказали, що в Москві аналізують ситуацію та вирішать, яку підтримку нададуть для стабілізації ситуації в регіоні. Про це заявив речник Кремля Пєсков. Росія, як ключовий союзник сирійського уряду, загалом активно відреагувала на останні події в Сирії, зокрема на наступ повстанців у місті Алеппо. 1 грудня російська авіація спільно з сирійським ВПС завдала авіаударів по позиціях повстанців у передмісті Алеппо і провінції Ідліб. Російська влада стверджує, що внаслідок цих ударів було вбито близько 300 озброєних противників Асада, проте незалежного підтвердження цих даних немає. Але є дані Сирійського центру моніторингу за дотриманням прав людини, що базується у Британії. Тож, за інформацією цього центру, від початку наступу повстанців загинули понад 300 людей, і, зокрема, це 20 цивільних. А за даними сирійської цивільної оборони, також відомої як «Білі шоломи», то під час тільки ударів 1 грудня по місту Ідліб щонайменше 16 людей загинули і ще 59 отримали поранення. Повертаючись до заяв Росії, то аналітики Інституту вивчення війни сумніваються, що Росія зможе надати більше допомоги Сирії, адже війна в Україні залишається пріоритетом для Москви. До слова, ще у 2022 році Росія вивезла з Сирії зенітно-ракетні комплекси С-300 для використання їх в Україні. Ну і також тоді Кремль вивів російських солдатів та бойовиків ПВК Вагнера із Сирії, пишуть аналітики. До чого може призвести протистояння у Сирії? Є різні думки експертів. Наприклад, дослідник тероризму Павел Войцік вважає, що подальші успіхи повстанців будуть залежати не стільки від їхньої чисельності, як від того, скільки міст повстане проти Асада, і чи вдасться Хаят Тахрір аш-Шам впровадити мирний перехід міст під свій контроль. Виконавчий директор сирійської мережі з прав людини Фадель Абдула Гані каже, що в Асада все ж більше зброї та людського ресурсу. І важливим також є те, як сприйматимуть Хаят Тахрір аш-Шам, адже ООН та багато країн вважають її терористичною організацією. А от аналітик із Сирії в Інституті Близького Сходу у США Чарльз Лістер нагадує, що за ситуацією спостерігає також ІДІЛ і може включитися у боротьбу. Ще небезпечнішою ескалація у Сирії стане, якщо до боротьби доєднаються Росія і Туреччина, у яких є власні інтереси в країні, вважає Роберт Форд, експосол США у Сирії. Як розвиватимуться події, ми вам обов'язково розповімо, адже бачимо, що вам ця тема цікава. Пишіть, чи корисним та зрозумілим було для вас наше пояснення, адже ми прагнемо, щоб наші відео ставали кращими.